Такий хороший автомобіль у нас є на продажі, економний дизельний двохлітровий пижик в універсалі, на панорамі, на гарній комплектації. Зараз ціну обов'язково вам в кінці відео скажу, а поки що в Телеграм запишіться. І там на головній сторінці ви можете перейти в Телеграм і ознайомитися з каталогом наших всіх автомобілів, які в нас є на продажі. Такий пижик в нас є в універсальчику. Це в нас є 2.0 дизель на автоматі, 15 рік, 325 оригінального пробігу. Ціна його 12 500, плюс реальний торг реальному покупцю. Універсальчик. Салон, правда, закритий, але він на тряпці, він не на шкірі. Має автомат, велику мультимедію, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. І, в принципі, сам по собі цей автомобіль досить економний, тому що він споживає паливо приблизно 6 літрів по місту. Сам по собі пижик є він економний, хороший, який не ламається. Автомобіль зарекомендував себе на ринку автомобільному досить гарно. І також його можна придбати у лізинг. 20% принести першого внеску, і ми оформляємо лізинг до 5 років. Ви вже собі обираєте термін, на який хочете. Чим швидше оплачуєте, самі розумієте, тим дешевше буде вам переплата. Так що, друзі, забігайте, оформляйте, купуйте, робіть тест-драйв, перевірочку на СТО. До зустрічі, вдалого всім хорошого дня!